Дайджест Т Р О Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю огляд фронту і мапи бойових дій із Білгородської і Курської областей, тому що вони вже давно стали таким фронтом, в який їх перетворила Росія своєю агресією і тим, що звідти ведуть наступальні дії проти України. Отже, а минулого тижня українські сили оборони нанесли удари по Курській області, по військових об'єктах ворога там, по базах забезпечення і спецпризначенців. І що дуже важливо, що окрім дронів Україна застосувала ракету «НЕПТУН», модифіковану ракету, яка вже фактично виконує бойові завдання, як і обіцяв президент України Володимир Зеленський, коли говорив про те, що наша ракетна програма робить суттєві кроки вперед, і це дуже позитивно. Ворог почав активно бідкатися на те, що, бачите, по території Курської області вже не тільки дрони летять, а вже й летять і ракети, наприклад, ракета «НЕПТУН ем де». Вперше про це заявив губернатор Курської області, ну а потім Генеральний штаб повідомив, що сили оборони і, що важливо, військово-морські сили України провели спільну операцію. Як відомо, ракета «НЕПТУН» є протикорабельною, отже те, що це провели військово-морські сили, свідчить якраз про те, що зараз ракета «НЕПТУН» вона є більш удосконалена, модернізована і здатна вражати наземні об'єкти ворога, і сподіваюся, що ці наші можливості будуть тільки збільшуватися і зростати. Так само продовжують наноситись удари і по території Білгородської області. Наші сили роблять все для того, щоб стримати потуги ворога на Харківщині, зупиняють в районі Вовчанська, в районі Липців, не дають просуватися. Там ворог здійснив перегрупування з окупованої частини Луганщини, підтягли додаткові сили, але наші сили зупиняють ворога. І якраз Storm Shadow ракети, які відпрацювали по військових об'єктах окупантів в Луганську, це демонструють. Якраз там розташовані бази тилові, де ремонтують техніку, де знаходяться запчастини до цієї техніки, боєприпаси, снаряди, і де так само концентрується жива сила, яка готується до перекидання на Харківщину і так само на Донеччину. Відпрацювала наша авіація. Браво, блискучий результат. Як наслідок дванадцять вибухів, ворог нервує, тому що переживає, оскільки думає, що, можливо, це вже новий носій ракет Storm Shadow, але про це дещо згодом. Далі ситуація на Куп'янському напрямку. Ворог намагається тиснути, успіхів немає, наші сили впевнено тримають оборону. Дещо на Лиманському напрямку На Сіверськ ворог мав деяке просування, тиснув і фактично певні тактичні успіхи має. Наші сили продовжують тут стримувати удари. Непроста ситуація в районі Часового Яру. Була інформація, що ворог начебто переправився на правий берег Сіверського Дінця, але навіть ті групи, які могли туди заходити, їх звідти наші сили вибивають, і зараз фактично по річці проходиться лінія оборони. На чому концентруються наші війська? Наші війська концентруються на тому, щоб зупиняти цього агресивного звіра і монстра, яким є Росія, і фактично, щоб цей звір отримував якомога більше поранень, і кожне поранення було для нього дуже важким, коли він стікав кров'ю. Якраз такі битви, як за Часів Яр, вони і спричиняють те, що ворог стікає кров'ю. При цьому цього звіра затримують, при цьому не дають йому розвинути темп наступальної операції, що зараз дуже важливо, тому що якраз на цьому концентруються наші підрозділи, аби завдати максимальних втрат, не дати розвинути темп. І навіть якщо десь підрозділи наші відходять, що є об'єктивно викликано бойовою обстановкою, це робиться так, щоб тримати фронт, щоб не дати ворогові прорвати нашу лінію оборони і щоб, в принципі, це все відбувалося максимально злагоджено. Хочу зазначити ще один момент, що зараз ставиться завдання командуванням пріоритетне берегти життя і боєздатність наших підрозділів. Наше завдання виснажити ворога, аби він втратив боєздатність, а ми маємо її зберегти і мати на майбутнє цей потенціал, тому що виклики і загрози, які є перед нами, нікуди не зникають. Так само і в районі Нью-Йорка і Торецька ці ж самі завдання. Там ворог має певні тактичні успіхи, просувається, наші сили роблять все, аби стримувати, не давати просунутися, але все робиться таким чином, щоб дійсно берегти життя наших бійців. Ось це дуже важливий момент. Стримують ворога, дійсно видно, що окупанти намагаються розвинути успіх, руйнують все, дається поки що в знаки, поки що підкреслює, певна перевага в повітрі, і безумовно, що коли ворог застосовує каби, проти яких не можуть стояти жодні оборонні споруди, нашим силам доводиться відходити на певні рубежі. Але все дуже організовано, все правильно, все для того, щоб ворог не розвинув темп операцій, і ці операції носять характер стримуючих, не дають противнику розвивати успіх. Тобто зараз, виходячи із тих можливостей, із тієї зброї, із а, фактично людей, які ми маємо, а, виконується завдання із а, того, щоб стримувати ворога і не давати йому розвивати темпи операцій. Покровський напрямок продовжує залишатися важким.
Ворог має тут певні успіхи, допускає, що буде мати в майбутньому, намагається розвинути темп. Сюди перекидають сили підтримки з південного напрямку. Ворог кидає все, не рахується стратами. Видно, що Путін дав вказівку, як би там не було, пришвидшити операції на Донеччині. Відчуває, що сили будуть поступово все більше виснажуватися, а відповідно до президентських виборів США йому потрібно встигнути продемонструвати результати і, мовляв, показати, що Україна не здатна перехоплювати ініціативу, тримати цю ініціативу і фактично проводити власні операції. Тому, враховуючи це, ворог намагається тиснути, просунутися і дуже поспішає. Наші сили, незважаючи на те, що доводиться відходити на певних рубежах, але все ж таки стримують ворога і роблять все можливе. Курахівський напрямок, незначні успіхи ворог мав, але наші сили контролюють ситуацію. Времіївський напрямок ворог намагався просунутися, успіху не мав. Атакує ворог східніше Роботиного на південному напрямку, на Оріхівському напрямку намагається досягти певної переваги, намагається знайти лазівки для того, як би обійти нашу оборону, тому що ось в цьому виступі в районі Роботиного успіхів немає, а це не влаштовує агресора. Але наші сили стримують удари. Місяць серпень буде непростим, він буде гарячим, ворог буде продовжувати атаки. Вони застосовують і кидають все, не рахуючись втратами. Нашим силам непросто, але самовіддано, з героїзмом, в такому дусі українського народу тримають цей потужний удар, що дуже важливо зараз, честь і хвала цим людям. Хороша новина. Президент України офіційно підтвердив, що еф шістнадцять в Україні. Відтепер вони будуть виконувати бойові завдання із протиповітряної оборони в першу чергу, поступово інтегруватися, аби мати змогу наносити удари модифікованими, керованими авіабомбами джейдам по позиціях окупантів, буде їм непросто. І далі вже залучатися, в тому числі і до несення ракет Storm Shadow, можливо, це вже еф шістнадцять відпрацювали по окупантах в Луганську. Ну от, власне кажучи, а що дуже важливо, що бідкаються окупанти. Ай-яй-яй, як же так Україна отримала шолом передовий із наведенням, коли пілоти можуть очима вказувати на ціль. А Росія хотіла такий шолом у дві тисячі дванадцятому році ще замовила в компанії Тале французької, але ж Путін поліз в Крим, після анексії Криму почались запроваджувати санкції, і цей шолом Росія так і не побачила, а свій виробити не змогла, тому що хвалене і широко розрекламоване, розпіарене імпортозаміщення не працює і не запрацює, тому що Росія в цьому плані технологічно відстала, хочуть вони це визнавати чи ні. Тому еф шістнадцять спільно з системами П П О, які ми маємо і будемо ще отримувати, стане гідним доповненням нашого щита держави і допоможе повітряним силам виконувати важливі завдання. Воно не змінить ця кількість, хід бойових дій, треба розуміти, але безумовно посилить Ну, окупанти нервують, і це хороша тенденція, нехай вона і зберігається. Бережіть себе і слава Україні!